Коли якість і доступна ціна поєднані в одному рішенні, все це поєднують в собі чоботи GALAXY VEGA, внутрішня частина чобота. Дихаючий матеріал з антистатичними властивостями запобігає утворенню бактерій та забезпечує комфорт протягом усього дня. Сталевий носок. Надійний захист пальців ніг від ударів до двохсот джоулів. Зовнішня поверхня. Виготовлена за технологією Hydromic. Не пропускає воду, стійка до зношування, має антибактеріальні властивості. Сталева проміжна підошва захищає стопу від проколів і гострих предметів. Основна підошва легка, гнучка, не ковзає на холоді, у маслі чи агресивному середовищі. S R C-сертифікат та дизайн, що не збирає бруду. Т П У вставки. Підсилена зносостійкість і додатковий захист від ковзання завдяки поліуретановим компонентам. GALAXY VEGA – безпечний вибір, що не підведе. Ультрасейфеті – ваш професійний захисник.